Вас без здачі, а то де я на вас всіх здачі напасуся.
А що це у вас грошей так багато на столі?
Ось це? Це заставка на робочий стіл. Які ж це гроші? Це мелоч. Будьте здорові, ідіть вже. Ідіть, я з сином розмовляю.
Слухаю, мам.
Синок, мене люди попередили, що зараз до нас прийдуть Д Б Р. Ті самі люди, які скоро мене зроблять міністром охорони здоров'я. Але то таке. Сину, слухай мене. В нас дома шість лімонів. Та чорна Б М В, що я тобі на день народження подарувала, ще при тобі.
Та я то чорне Б М В так сильно люблю, що я постійно з ним ходжу, мам.
Швиденько складай в пакет всі шість лімонів і викидай через вікно.
Мама казала, ну.
А як прийдуть Д Б Р, вдягни свою улюблену футболку з Хмельницького базара, штани, які я з тебе сім років вже не можу зняти. І вляжся на ліжко і лежи, як та Мадонна. Вони перевірять квартиру і підуть собі геть. Їм нема до чого придертися. Ти поняв мамку? Цілую.
Lasciatemi cantare.